Відмінювання іменників першої відміни. Іменники першої відміни твердої групи у називному відмінку мають закінчення а, у родовому закінчення и, в давальному закінчення і, у знахідному закінчення у, орудному ою, у місцевому і і в кличному закінчення о. Іменники першої відміни м'якої групи у називному відмінку мають закінчення я, у родовому і, ї, в давальному і, ї, в знахідному ю, в орудному ею, єю, в місцевому і, ї і в кличному відмінку закінчення е або є. Іменники мішаної групи першої відміни в однині змінюються так. В називному відмінку закінчення а, в родовому і, в давальному і, в знахідному у, в орудному ею, в місцевому і та в кличному закінчення е. Усі іменники першої відміни твердої групи в називному відмінку мають закінчення и, у родовому нульове, в давальному закінчення ам, в знахідному и, в орудному ами, в місцевому ах, кличному и. Іменники м'якої групи першої відміни у множині в називному відмінку мають закінчення і, ї, в родовому нульове, в давальному закінчення ям, в знахідному і, ї, в орудному ями, в місцевому ях і в кличному відмінку закінчення і, ї. У множині іменники першої відміни мішаної групи змінюються так. В називному відмінку закінчення і, в родовому нульове, в давальному ам, в знахідному і, в орудному ами, в місцевому ах і в кличному відмінку і.
Зверни увагу, деякі іменники першої відміни в орудному відмінку множини мають паралельні закінчення ами, ями або ми. Наприклад, сльозами – слізьми, свинями – свиньми. Деякі іменники в родовому відмінку множини мають паралельні закінчення нульове та ів. Наприклад, губ – губів, легень – легенів. А деякі мають лише закінчення ів, наприклад, суддів. Частина іменників у цьому ж відмінку має закінчення ей, наприклад, сімей, мишей, статей. Зверни увагу на написання іменника статей. В родовому відмінку множини він пишеться без подвоєння. Більшість іменників м'якої групи в кличному відмінку мають закінчення е, наприклад, доле, тополе, катре, насте. Але деякі пестливі форми мають закінчення ю, наприклад, матусю, доню, Наталю, Лесю.